Мобілізації, так як вони перебувають на службі.
Згідно 24 статті закону про поліцію пункт 2, в случае воєнної агресії він зобов'язаний захищати.
Їх зараз зробили.
Повідомив, що
Ти, сука, давав мені клятву, блядь, народу України.
я давав клятву народу, а не вам.
Ти мені давав народу, блядь, захищати, нахуй. Ти що на фронті, блядь, а?
Давав клятву.
Я тебе питаю, руки нахуй, блядь.
Дотримуйтесь дистанції. Дотримуйтесь дистанції.
Відійдіть,
Руки, я казав, блядь, ти.
Дотримуйтесь дистанції.
до вас буде застосовано спецзасоби, якщо ви не заспокоїтесь.
Що таке превентивний захист? Я говорю з ним, чому на фронті?
Ви
Дотримуйтесь
Об'ясни,
дистанцію
дистанції.
чому на фронті?
зберігайте.
Чому? Бо я виконую наразі свої службові повноваження тут.
Який? Ти Конститу давав присягу народу України мені.
Народу України, не вам.
Ти порушив присягу.
Ви не народ.
Видайте йому повістку, будь ласка, видайте.
Я не можу видати, у нього є підстави, які.
Чому не можете? Які підстави, де у нього є?
У нього дають відстрочки, їм надають відстрочку поліцейські.
20, закон про поліцію гласить 24 пункт 2.
Ви розумієте, що згідно
Згідно закону, він має бути на фронті, блядь.
системи він має відстрочку. Він має відстрочку.
А він... Та яка відстрочка, блядь?
Яка відстрочка? Їм держава видала відстрочку на період, коли вони служать.
Нам держава видала бронювання.
Капець. Це ухилянта видала, так?
Період служби в органах національної поліції.
Їм видали відстрочку, я не можу нічого з цим зробити.
Нічого не можете зробити.
Не сваріться, не сваріться, не
Ні.
Ну ви закон знаєте про поліцію. 24 пункт 2. В случае збройної агресії.
Я тут поліції нічого не маю.
У нас війна чи ні? Збройна агресія?
Їм надали відстрочку. Це не я надаю відстрочку.
Це ухилянт, Могилянту дали строчку, да?
Це держава надає.
Не відстрочка, а бронювання.
Це не я надаю їм відстрочку.
Бронювання.
Чи бронювання їм надали?
Бронювання видали.
Період несення в органах правоохоронних.
А де громадянська позиція твоя? Молодий ти такий чоловік, а?
Один.
Де громадянська? Тобто ви трактористів, ви комбайнерів, блядь, туди нахуй. А оце здоровання, який вміє зброю керувати, ніхіра, сидить тут, а?